Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Штат Колорадо атакують кролики-мутанти. Справа в тому, що декілька днів тому в мережі з'явилась новина, що офіційні посадовці Колорадо розіслали мешканцям фото кролика з дивними щупальцями, що ростуть із голови із-за віруса, і наказали в жодному разі до них не наближатись. І не дивно, адже по одному фото дані представники дикої природи нагадують якихось монстрів з фільму жахів. В коментарях люди їх називають кроликами-зомбі або кролі Франкенштейна і вказують, що вони вже зустрічаються не тільки в Колорадо, а й в Техасі, Дакоті та Міннесоті. Дехто навіть розповідає, що бачить таких тварин вже другий рік поспіль, а нарости у вигляді великих чорних зубочисток продовжують збільшуватись. Трохи пізніше в офіційних новинах пояснили природу такого вигляду. Це все із-за поширеного серед диких кролів вірусу папіломи Шоупа, що передається через укуси комах або кліщів. Посадовиця управління парків і дикої природи Колорадо Кара Ван Хус зазначила, що даний вірус не заражає людей чи домашніх тварин, а тому нема приводу для хвилювання. Також вона зазначила, що зазвичай імунна система кролів здатна самостійно впоратись із вірусом і для життя пухнастих не несе жодної загрози. При цьому ця хвороба не нова, схожі симптоми описані ще в стародавньому фольклорі, а вірус був названий на честь Річарда Шоупа, який виявив це захворювання в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. А що думаєте ви? Чи насправді ці кролики не несуть загрози для людей, чи все ж варто уникати зустрічі з ними? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.